Військово-облікові документи відтепер будуть лише в електронному вигляді Резерв ID. Як повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко, електронний документ у застосунку Резерв Плюс Резерв ID стає основним для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Так, усі військово-облікові документи формуються лише в цифровому форматі, доступному через застосунок Резерв Плюс. Для тих, кому необхідна паперова копія, передбачено два варіанти: або самостійно отримати документ, або піти в ТЦК. Ну, але не рекомендую. Щоб якщо з'явились якісь зміни, і які суперечать здоровому глузду та порушують права людини, можна було б звернутися до суду і через суд добитися своїх прав. Перехід на електронний документ зменшує ризики втрати чи підробки та спрощує процеси військового обліку. Для реалізації змін уряд встановив постанови 1487 та 559. Друзі, хочу сказати, що з одної сторони це гарна новина, тому що тепер цей Резерв Плюс буде повністю в електронному вигляді. Але зрозумійте, вам треба постійно мати при собі роздрукований Резерв Плюс, у якому вже є якісь ваші моменти, які ви знаєте, у кого там відстрочка, або у кого виключення, або що в кого є. Тому що, якщо ви будете тільки в електронному вигляді це тримати, якщо внесуть зміни в цей Резерв Плюс, ви роздрукуєте, а там уже нема того, що ви хотіли. І дуже важко буде через суд довести, тим більше ви знаєте, як ці оборудки, як ці моменти відбуваються. Того роздруковуйте собі Резерв Плюс, там, де буде видно, що у вас було, а в разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.